Який аромат тобі потрібен зараз? Слухай свої відчуття і вибери варіант, який найбільше резонує з тобою зараз. Не думай надто довго. Варіант один. Тобі зараз важливо знайти спокій і гармонію, можливо, очищення від чогось тяжкого. Варіант два. Ти відчуваєш потребу відпустити минуле і звільнитися від зайвих емоцій. Варіант три. Тобі хочеться більше любові до себе та гармонії в серці, відновити внутрішній баланс. Тепер дізнайся, що за аромат тобі потрібен. Перше. Палосанто – це аромат очищення і гармонії. Він допомагає знайти внутрішній спокій і очистити простір. Друга шавлія. Якщо ти вибрала цей варіант, то тобі потрібно звільнитися від старих емоцій та відновити енергію. Третя йербасанта – аромат, який дарує відчуття любові до себе і відновлення внутрішнього балансу. Напиши свій номер у коментарях.